У Великих Ком'ятах продовжують вивозити з річки намул. Тільки цього разу підприємці захищаються дозволами на проведення робіт.
Відправлений запит в Ужгород, і так сталося, що із Ужгорода прийшло підтвердження, що дали дозволи на ці всі роботи, які тут ведуться. Розумієте, це викликало великий подив, бо повністю розробили проєктну документацію і дивно, як могли дати взагалі дозвіл на такі роботи.
Звичайно, достовірність дозволів, які буцімто є, однак поки їх ніхто не бачив, наразі перевіряють. Нагадаємо, вже не перший рік борються жителі села із крадіями річкового мулу. Виходили на протести, викликали правоохоронців і куди тільки не зверталися обурені жителі. Тим не менше, річку продовжують рити. Боржаву грабують вже більше 10 років, каже пані Ольга.
От гляньте, оце урвище.
КамАЗ річкового намулу продають за 800 гривень у сусідніх селах, розповідають селяни.
Хіба представники отого самого документу, що їм видали, що ці всі траншеї, це все можна продати і на тому все.
Якби ще ці кошти йшли у бюджет села, то це ще півбіди, а в іншому випадку це просто грабіж серед білого дня, кажуть мешканці.
То в цьому місці, то трошки по руслу далі, то взагалі уздовж річки. От нікого це не цікавить. І я вважаю, що це не як видача документації на розширення річки, це узаконений грабунок мешканців села Великі Ком'яти. Підряд, що хочете і чого вам не
Прикриваються, розповідає жінка, буцімто розширенням русла річки і не турбує замовників, що на березі зведені будинки. Нікому не потрібне таке розширення. І річці також, каже жителька, тим паче водна стихія із часу початку робіт добряче налякала жителів села.
Люди постійно переживають за паводки, постійно думають, як врятувати свої городи. У нас люди роботи не мають, а тільки погожі дні і знову риється, і знову продається намул, якби хоч жителям нашого села Великі Ком'яти. А то довколишні села піднімають свої ґрунти, а ми опускаємося і затоплюємося.
Із дна Боржави вибирають глей спеціальним краном, вантажать на КАМАЗи і вивозять. Замовники робіт обіцяли ґрунтом заповнити рів біля водозахисної дамби та й узагалі наростити стару дамбу. Та роки минули, дамбу не тільки не наростили, а днями взагалі зруйнували.
Під кожну розробку такого кар'єру, скажімо, розробляється проєктно-кошторисна документація з залученням спеціалістів, водників, які чітко мають дотримуватися збереження існуючих гідротехнічних споруд. Якщо воно копається там у кар'єрі не по проекту, є велика ймовірність того, що під час чергового її повені стихія просто знесе дамбу і заллє, що може буде залити.
Хто відновлюватиме дамбу, невідомо. Селяни у паніці, адже без неї осінні дощі можуть стати катастрофою. Наразі жителі виясняють ситуацію із дозволами, адже мало віриться, що на проведення таких небезпечних робіт могли дати дозвіл. Як нам стало відомо, таких дозволів відповідні структури і не надавали.